Помилки за кермом. Поліцейські Івано-Франківщини розслідують аварії, у яких троє людей травмувалися, а ще одна загинула. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на Надвірнянщині. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру та обрання запобіжного заходу.
Попередньо поліцейські встановили, що 62-річний громадянин Республіки Болгарія, керуючи автомобілем «Мерседес» у напрямку міста Яремче, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з припаркованим автомобілем «Рено». Від удару «Рено» в'їхало в припаркований автомобіль «Фіат», внаслідок чого був здійснений наїзд на 56-річного місцевого жителя. Чоловік загинув на місці події. Водія поліцейські перевірили, він керував транспортним засобом тверезий.
Ще одна автопригода трапилася між селами Шевченкове та Мислів Вигодської територіальної громади. У ній постраждало троє людей. За цим фактом правоохоронці також розпочали кримінальне провадження.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що 19-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Р-21 сполученням Долина-Хуст, попередньо проявив неуважність, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Nissan під керуванням 49-річного мешканця Львова. Після зіткнення обидва автомобілі з'їхали в кювет. Внаслідок аварії з травмами до лікарні госпіталізували обох водіїв та пасажирку автомобіля «Нісан». У керманичів медики відібрали зразки крові для встановлення стану сп'яніння.
Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватися ПДР. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Боротися за кожного, хто залишається в неволі. У Франківську відбулась акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Родичі та небайдужі містяни з плакатами в руках зібралися на Вічовому майдані, щоб вкотре нагадати про тих, хто досі не повернувся додому. Серед них військовослужбовець Іван. Чоловік обороняв Маріуполь, після чого потрапив в полон. Там пробув 2,5 роки. Після звільнення продовжив службу в 36-й окремій бригаді морської піхоти.
Росіяни постійно наголошують на тому, що Україна про нас забула, що ми Україні не потрібні, що ви повернетесь і вже не буде куди повертатись, що вас тут посадять в тюрму, там відправлять на фронт. Це все на добровільній основі, але ми повернулися, ми побачили зовсім іншу картинку, побачили те, що люди нас чекають, що люди виходять на акції, люди підтримують, люди кричать, люди наголошують і нагадують всьому світу про те, що дуже багато українців знаходяться в російських катівнях.
Разом з військовослужбовцем на акцію прийшла і його дружина Анна. Жінка каже, саме такі зустрічі допомагають родинам пережити роки очікування та невизначеності. Адже коли люди виходять і говорять про полонених, це дає рідним віру, що близькі повернуться.
Навіть якщо в сім'ях немає когось в полоні або зниклих безвісти, загиблих, все одно повинні долучатися і підтримувати, тому що це наші хлопці, дівчата, які воювали за кожного з нас, за кожного українця, за наших дітей, за наших батьків, за всіх нас.
І це дуже важливо тим, що ми, коли приходимо на ці акції, ми знайомимось, ми можемо якось комунікувати, ділитися досвідом.
Вже 4 роки вважається зниклим безвісти чоловік Оксани Гулій. Жінка всіма силами намагається привернути увагу до його долі та інших захисників.
На акцію приходять переважно одні й ті самі, зникають хлопці, тому нас все більше і більше.
Каже, кожна така акція – це шанс нагадати про них і домогтися активніших пошуків та обміну.
Вони бачать, що вони не самі, що є такі самі, та як ми є, ну, зниклих безвісти родини, що ми підтримуємо таким чином одне одного, нагадуємо, знову ж таки, бо за наших хлопців потрібно нагадувати постійно. Це також і нагадує нашим органам державним, що хлопці є, але також більше на міжнародний це напрямок, тому що світ має бачити, що в Україні така біда.
До слова, наступна акція нагадування відбудеться у неділю. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Місце вшанування героїв. В університеті нафти і газу урочисто освятили наріжний камінь «Деканат пам'яті і слави». Ініціювала його створення громадська організація родини героїв ІФ. На цій локації, розповідають, планують розмістити фото з короткою інформацією про полеглих захисників, які навчались у виші.
На даному місці, яке ми спільно назвали «Деканат пам'яті і слави», будуть розміщені фото із короткою інформацією про героїв, починаючи з 2014 року і по сьогодення. Для нас, родин полеглих воїнів, надзвичайно важливо, що такі заходи відбувалися. Найперше тому, що це основна наша місія – нести пам'ять після загибелі наших найближчих.
Чимало студентів ІФНТУНГ захищали та продовжують захищати країну на фронті. За словами ректора університету, створення такого пам'ятного місця – необхідність для гідного вшанування їхніх героїчних вчинків.
Маємо таку неординарну подію, дуже шановану в Україні тепер особливо традицію різними способами вшановувати пам'ять загиблих героїв, які поклали своє життя і сьогодні стійко відстоюють нашу територіальну цілісність у війні проти російського агресора. В стінах нашого університету навчалася дуже велика кількість тих хлопців та дівчат, які сьогодні беруть участь у військових діях, у війні і стійко стоять проти ворога.
До слова, на місці наріжного каменя планують встановити пам'ятну стелу. Над її концепцією вже працюють архітектори університету. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Різні, а подекуди й незвичні види спорту, що сприяють фізичному і психологічному відновленню. Відтепер в Івано-Франківську ветерани, зокрема й ті, хто має ампутації, можуть займатися у новому бійцівському клубі «Петрос». Наразі тут запровадили 4 напрями – бокс, бугурт, кендо та гремплінг. Аби кожен міг обрати комфортну та доступну активність. Тренуватися можуть навіть на кріслі колісному. Дмитро з Луганщини отримав поранення під час бойових дій. Нині він проходить реабілітацію та запевняє, відновлення іде значно швидше, коли не залишаєшся в лікарняних стінах, а шукаєш активності та рух.
Звісно, важко, а як може бути не важко? Коли лежиш цілими днями, нічого не робиш, можна сказати. І нога ще мішає, якщо б не було апарата Ілізарова, було б, звісно, поудобнее. Потому что боишься, чтобы не зацепить его. А так, если позаниматься недельку, то буде нормально вже.
У спортивному просторі є окремий майданчик для бугурту. Тренування з історичного середньовічного бою проводить Андрій Кореневич, представник бригади «Азов». Він пояснює, вправи адаптують під різні фізичні можливості. Окрім того, бугурт особливо корисний для ветеранів, які повернулися з фронту, бо допомагає зняти емоційну напругу.
На сьогоднішній день ми відкриваємо клуб, саме Петрос відкриває клуб, де ветерани зможуть прийти, тренуватися в історичному середньовічному бою, де зможуть вчитися фехтувати, володіти мечем та зможуть відчути, що таке бути справжнім лицарем, одівши на себе обладунки. Для людей з інвалідністю буде трошки складніше, але ми під них також адаптуємося, щоб вони могли відчути себе в часті цього спорту, і для них також це буде як розрада, як така фізичний відпочинок.
Вперше спробував себе у боях 26-річний Олександр Станчуляк. Він ветеран російсько-української війни. Внаслідок поранення втратив ногу, тож зараз рухається на протезі. Олександр розповідає, активно займається спортом навіть попри дискомфорт і труднощі, адже це допомагає тримати здоров'я в тонусі.
На мою думку, це дуже потрібно хлопцям, тому що іноді тобі потрібно десь діти всі ці емоції, якусь, не знаю, все те, що накипить всередині, всі якісь спогади, якась ненависть, тому що хлопець може бути вже ветераном, чи чоловік може бути ветераном, і людині все рівно залишається ця ненависть до ворога. І так як він вже прямо не причетний до бойових дій, йому потрібно десь діти свою енергію. І це дуже круто навіть зі сторони реабілітації, тому що це рух, це навантаження, це повноцінний спорт.
Співзасновники спортивного простору подбали про те, щоб він був повністю доступним для людей з інвалідністю. Хоч клуб облаштований на четвертому поверсі, тут є ліфт, який працює навіть під час відключення електроенергії, а також вбиральні та душові для користувачів крісел колісних. Наразі клуб ще дооблаштовують. Тут планують відкриття скеледрому та локації для повітряної гімнастики.
У нас багато є спортивних залів, спортивних клубів, але це Клуб спеціально зроблений для ветеранів та військових. В першу чергу. Все, що ми тут робимо, ми робимо з думкою про наших ветеранів, ветеранок, про людей з інвалідністю, людей, яким трішечки складніше потрапити у звичайний клуб в підвалі там, або, наприклад, в клуб, в якому неможливо заїхати в пандус. Навіть якщо є пандус, ти не можеш заїхати в вбиральню через ширину проходу туди. Тому має бути таке доступне місце.
Тренування в бійцівському клубі для військових, ветеранів та їхніх родин будуть безкоштовними. Цивільні відвідувачі зможуть долучатися за оплату, що допоможе проєкту залишатися сталим. Заняття розпочнуться уже за 2-3 тижні. Наразі триває набір груп та формування графіку тренувань. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Три перемоги за 2 дні. В Івано-Франківську завершився четвертий раунд чемпіонату України з амфутболу. Напружені матчі зібрали на полі команди з різних куточків України, зокрема франківську «Бартку». Серед тих, хто поборовся за перемогу, і Володимир Романишин, який вже півроку виступає у складі місцевої команди.
Військове поранення, я наступив на міну.
Чоловік розповідає, нарешті відчув, як це знову займатися тим, що так сильно любиш. Футбол був його пристрастю ще з юних років, тож для нього це реальна можливість повернутися до улюбленої справи.
З часом тренер підказав, що все виходить на даний момент найкраще, що може бути. Сьогоднішня гра була для нас визначальною, таким, що команду ми цією перший раз грали. І сьогодні важко було до неї привикнути, до неї звикнути, до неї підібрати свою гру. Але з часом ми вибрали правильну стратегію і вдалося нам пресингувати і забити першим. Дуже задоволений результатом, тому що три очка, як не як це перемога.
В підсумку за 2 дні франківська команда «Бартка» здобула три перемоги. Головний тренер Іван Скіцько зазначає, шлях до успіху був непростий через різний рівень підготовки гравців. Мета команди – показати іншим ветеранам, що життя продовжується навіть після важких поранень. І ця перемога вкотре доводить – усе можливо.
Бартка дійсно плідно провела роботу. Коли ми закінчили тур в Черкасах, ми дали хлопцям відпочити тиждень, і в нас була дуже, ну, такі кропітка праця, трьохразові навіть тренування було. І тому ми знали, що ми маємо виступати вдома перед вболівальниками. І була проведена робота на хорошому рівні. І навіть хочу сказати, навіть оцей результат, ми обіграли дуже добротну команду, і тому і по грі, і по всьому, по змісту я задоволений якби і грою, і результатом. Були десь помилки, але це чисто футбол, помиляється. І приємно, що дали ще всім пограти нашим хлопцям.
Щоб здобути таку важливу для міста перемогу, команда не припиняла тренувань ні в дощ, ні в сніг. Іноді було нелегко, адже поранення давалися взнаки. Проте завдяки силі духу ветерани не здавалися і впевнено йшли до своєї мети.
В цілому ми все виконали, що нам сказав тренер. Ми готувалися показати гарну гру і хотів би подякувати кожному, хто виходив на поле, хто грав, хто викладався і долучався до спільної перемоги. Досить непогана команда, дуже гарний рівень, є певні індивідуальні виконавці, які так само гарно підготовлені.
Але ми, напевно, що вже більше на досвіді десь цю гру виграли і здобули гарний результат.
Такі перемоги для міста стануть частішими, адже ампфутбольна команда «Бартка» не планує збавляти обертів. Своєю чергою міський голова Руслан Марцінків запевняє, місто й надалі всіляко підтримуватиме ветеранів.
Це скільки хлопців приїхало з цілої України, тому ми тішимося, що Франківськ одне з передових місць, яке одне з перших почало розвивати футбол. Маємо команду футбольну «Бартка». І сьогодні з цілої України з'їхалося така кількість наших героїв, які віддали своє здоров'я на війні. Але зараз вони грають в футбол, вони перемагають, вони мають гарні емоції, тому вітаємо Франківську.
Завершальний п'ятий раунд чемпіонату відбуватиметься в Києві 13-14 грудня. Саме за його результатами буде визначено команду, яка представить Україну у Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу для осіб з ампутацією у 2026 році. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Діалог про виклики, підтримку та досвід ветеранів. У Калуші відбувся форум «Сила ветеранської спільноти: від служби до розвитку громад». Під час заходу провели дві дискусійні панелі, присвячені підтримці захисників у громадах та історіям ветеранів, що реалізували себе у підприємництві.
Наш бізнес-форум є частиною великого проекту, мета якого допомогти ветеранам відновитися в соціально-економічному житті, відновити свої бізнеси, започаткувати нові свої такі підприємницькі ідеї. І частиною цього проекту, власне, є бізнес-форум ветеранів. Його завдання розказати людям про те, як наші ветерани розвивають громади, як вони долучені до розвитку власного бізнесу, а також яку роль ветерани відіграють в розвитку бізнесу Калущини.
Форум об'єднав ветеранів, членів їхніх родин, представників органів влади, бізнесу та громадськості. Серед учасників заходу Сергій Тарнавський. До повномасштабного вторгнення захисник мав власний бізнес із виготовлення заготовок для екопродукції. Згодом розпочав військову службу та був змушений призупинити діяльність. Нині чоловік здобув грант на підтримку ветеранського бізнесу і уже частину коштів використав для придбання необхідного обладнання.
До війни я займався підприємницькою діяльністю, пов'язаною з виробництвом заготовки до екопродукції, це екозагорожі з деревини, ліщини. У мене сумніву не було в цьому, що треба продовжувати займатися даною діяльністю, так як воно мені подобалося. Ну і взагалі, скажімо, підприємницька діяльність, ну, як на мене, то вона мені цікава, тому що я і на держслужбі працював, і, кажу, і військовим був, тому підприємницька діяльність, вона Для мене дуже цікава.
Громади намагаються всебічно підтримувати ветеранів. Наразі діє чимало ініціатив, спрямованих на допомогу та адаптацію військових до мирного життя.
У нас вже створений сектор по роботі з ветеранами. Ми зараз вже з нового року так само створимо повністю нове управління, ветеранське управління. У нас створений так само простір, де наші працюють фахівці по супроводу ветеранів, працюють досить багато громадських організацій. Тобто робота з ветеранами у нас, так більш-менш, я скажу, налагоджена. Ну, звичайно, що це лише початкова стадія, так? Тому що ми прекрасно розуміємо, що воювати пішли в переважній кількості непрофесійні, ну, тобто воювали професійні військові, але перейшли дуже багато, ну, людей, які вчора були бізнесменами, столярами, токарями, тобто люди, які не мали досвіду в воєнній справі.
Окремих таких програм підтримки громад немає. Є разові допомоги, є індивідуальні допомоги. І я думаю, що і впевнений, що буквально нещодавно вступив в дію закон про ветеранський бізнес, і, власне, в ньому передбачаються ті програми підтримки, які повинні надаватися на рівні громад. Це, власне, і участь в тендерах, перевага окрема перевага для ветеранського бізнесу, який буде визначений таким. Це обов'язковість підтримки ветеранського бізнесу через програми місцевого самоврядування, що також передбачено цим законом.
Також під час неформального спілкування показали відеоісторії успіху ветеранів та презентували їхню крафтову продукцію. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Об'єднатися у коло та здійснити спільне бажання. У Франківську відбувся благодійний флешмоб «100 Катрусь». Щороку жінки, які мають це ім'я, стають у коло, а всі охочі можуть попросити найзаповітніше. За народним віруванням, мрія, озвучена серед людей з однаковим іменем, обов'язково здійсниться.
Установилася ця думка, що дуже було би гарно влаштувати свято власне Катерини для того, щоб загадувати дійсно потрібні і дійсно дуже важливі бажання власне в контексті нашої української держави. Ми завжди щиро віримо, збираючись тут, чи то в нас буде 100 катрусь, чи то в нас буде 20 катрусь, кожного року по-різному. Але ми дійсно віримо, що кожне наше таке бажання, коли воно звучить в унісон і воно представляється публічно, буде почуте.
Започаткувала традицію громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» ще у 2022 році. Ім'я Катерина обрали не випадково, воно символізує чистоту та непорочність.
Власне, свята Катерина, вона як покровителька дівчини, жінки, жіночої вроди. Кажуть, що це покровителька, дівчата молоді до неї молилися, якщо хотіли заміж вийти. І колись ще до повномасштабного вторгнення ми на День Катерини робили майстер-класи з пов'язування хусток, тобто як це носити, як це в традиції, як це гарно.
І для нас це просто теплий, хороший день. А ще в нас є пані Катерина, наша волонтерка, яка з нами з 2014 року постійно нас підтримує, допомагає. І це також її ініціатива, її ідея, щоб саме в цей день, в день її небесної патронеси, робити такий флешмоб.
Окрім святкової атмосфери, подія мала й благодійну мету. Організатори збирали кошти на придбання дронів для наших військових. Збір триває і надалі. Усі охочі можуть задонатити за реквізитами, які знаходяться на сторінках громадської організації у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Одна із найяскравіших зустрічей сезону. Франківський «Ураган» здобув переконливу домашню перемогу у матчі 10-го туру футзальної екстраліги, розгромивши коломийську «Фурнітуру». Уже на 9-й хвилині лік голам відкрили господарі. Андрій Ткачук, прорвавшись правим флангом, завдав небезпечного удару і м'яч опинився у сітці. І хоча гостям вдалося зрівняти рахунок після автоголу Приходька, це стало їхнім єдиним успіхом у поєдинку.
Було присутнє і хвилювання, що відобразилось в таких нечітких діях в напрацьованих моментах. В першому таймі рахунок нічийний, десь за рахунок удачі все ж таки був. Але для нас це урок, класний урок, як потрібно, скажімо так, працювати в таких вирішальних моментах при стандартних положеннях, як потрібно вдосконалювати особливо гру в нерівних складах 5-4, 4-5. Тому ми на початку свого шляху, ми приймаємо цю поразку як належне, як один з етапів, скажімо, нашого життя футзального.
У другому таймі господарі лише додали в темпі реалізації. Уже на його старті Петро Шутурма забив швидкий м'яч, а згодом відзначився й Олександр Дичук 3-1. А після того, як кіпер драконів Тарас Левандівський парирував пенальті коломийців, «Ураган» остаточно перехопив контроль над грою. Так на 33-й хвилині Дичук оформив свій дубль, а капітан франківців перший після повернення оформив хет-трик.
Це історичне дербі, яке закінчилось на нашу перевагу, але гра була чудова для вболівальників, і я вважаю, що ми дуже багато зробили. Чудові емоції, класні, тому що люди прийшли, люди чекали цього дербі, і воно виправдалось на повні 100%, але я дякую всій команді, дякую тренерському штабу, тому що без них цих би голів не було, без цієї фізичної підготовки, без цих всіх аспектів такої перемоги би не було.
Фурнітура намагалася скоротити відставання, але у вирішальні моменти бракувало точності. Відтак перше прикарпатське дербі сезону завершилося впевненою перемогою «Урагану» 6-1.
Точилася така справжня чоловіча боротьба. Було багато голів, було багато різних цікавих стандартів з обох команд. Я хочу подякувати команді, що в такий момент важкий в матчі, особливо коли рахунок був 1-1, ми володіли ініціативою, але самі знаєте і розумієте, що в футзалі може один гол все перевернути. Були моменти, де фурнітура могла повернутися, але ми доказали, що у нас є колектив і кожен гравець цієї команди готовий В таку хвилину зіграти правильно, допомогти колективу, що ми сьогодні зробили. Кожен гравець зі складу долучився до перемоги.
Відтак "Ураган" продовжує боротьбу у верхній частині турнірної таблиці. Свій наступний матч дракони зіграють на виїзді проти одеського «Тайр Експерт». Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.